Одна з найтрагічніших сторінок української історії – Голодомор. Події, які забрали мільйони життів, змінили демографію цілих регіонів і стали національною травмою, що досі відлунює в нашій пам'яті. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Попри десятиліття замовчування, дослідження тривають і щороку ми дізнаємось більше про масштаби злочину, механізми його здійснення і долі людей, які пережили ті події. Сьогодні ми поговоримо про те, як саме голод торкнувся Одещини, що розповідають архіви та свідчення очевидців, і чому важливо пам'ятати про ці події саме зараз з кандидаткою історичних наук Наталією Петровою.
Сьогодні, напередодні четвертої суботи листопада, коли ми вшановуємо, вшановуємо пам'ять жертв голодоморів в Україні, ми, звичайно, передусім говоримо в тому числі і про регіональний контекст цієї трагедії. І коли ми говоримо про Одещину, ми маємо розуміти, що наша область сучасна, вона на той момент, на момент Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, мала трішки інші кордони, інший склад і інший адміністративний устрій. І це треба враховувати. І, власне, на той момент Південна Бессарабія, тобто Буджак, певна частина нашої області сьогодні, вона не входила до Радянського Союзу. І, відповідно, та частина не зазнала Голодомору. Вони зазнали трагедії голоду сорок шостого — сорок сьомого років. Власне, ось цей факт ми переважно враховували багато років в своїй, ну, формуванні політиці пам'яті, тому що, наприклад, жителі Бессарабії не розуміли, чого вони мають вшановувати жертв Голодомору, ви розумієте, да, які вони не переживали. І, власне, тут правильно, що ми в цей день вшановуємо жертв всіх голодів і Голодомору, але, звичайно, робимо акцент на Голодоморі тридцять другого — тридцять третього років. Якщо казати про решту території Одещини, яка була в той момент в підрадянській Україні, де совєти, на превеликий жаль, намагалися створити людину нового радянського типу, а створення, цей процес створення відбувався саме через знищення ідентичності, власне, те, що відбувається сьогодні, від тих голодів до сучасних бомбардувань, є пряма лінія тих злочинів, які системно, безперервно відбувались і продовжують відбуватися. То, власне, ми говоримо про те, що в Одесі деякі райони зазнали дуже сильних трагічних наслідків від Голодомору. Це Ананьївський район, Березівський на момент голоду, це Андреїванівський, потім він був Миколаївським, сьогодні це частина Березівського району. Власне, ми бачимо, що це адміністративний устрій, він інколи нас може заплутати в усьому цьому. Що важливо, На превеликий жаль, ми частково, можливо, втратили момент збору інформації важливої, тому що це не було дозволено. Більшість архівів, які зберігалися в місцевих районних архівах, там пічне опалення, або були згоріли, або щось іще там з ними трапилося під час війни. Власне, і коли за часів президентства Віктора Ющенка було проанонсовано і реально проведено масштабні збори свідчень по всіх регіонах України, які зазнали Голодомору, то, звичайно, це було зроблено і на Одещині. І одним з таких прикладів у нас є, от, власне, тут виставка книг, тут є література по області нашій, по районам. І от є одна з книг, яку ми збирали разом з студентами факультету. Це була наша практика етнографічна, коли ми збирали свідчення у тих людей, які ще були живими і які пережили Голодомор. Тут є надзвичайно цікаві і важливі свідчення, тому що є у нас тут респонденти, які пережили три, всі ці три голоди. Пані Синиця Улита, яка була десятого року народження і яка спочатку дитиною пережила в двадцять першому — двадцять третьому роках, потім вже молодою мамою в тридцять другому — тридцять третьому, і вже мамою, здається, там семи чи восьми дітей в сорок шостому — сорок сьомому, і ми ще з нею живою встигли поспілкуватись. І це про ті стратегії виживання, які людина вже випрацювала впродовж всього свого життя. Тобто, можна сказати, на прикладі її життєвого шляху і інших, а ми опитали сотні тоді, ну, фактично всіх, хто був живий на той момент і мав здатність спілкуватися. В книгу війшли не всі свідчення, найбільш такі яскраві, але до архіву були, було здано всі матеріали. І от, власне, це про стратегії виживання, про те, що люди змушені були вживати в їжу, про те, хто забирав хліб, про те, кого вони вважають винними. І у нас всі люди говорили про те, що вони винними вважають владу, центральну владу, прям прізвище називали. Тобто це говорить про те, що люди розуміли, що відбувається. Вони розуміли, що їх хотіли знищити саме за те, що вони українці. Тому що навіть були приклади, коли деякі члени родини виїжджали на Кубань, і там, вони кажуть, голодували, але не вмирали від голоду, не пухли так, як в Україні. Про стратегії виживання, які полягали в тому, що, зокрема, євреї, які завідували голубінками, зерносховищами, брали на роботу, умовно кажучи, дітей і закривали очі на те, що вони виносили трішки там жменю зерна, насипали їм в чоботи, великі кирзові чоботи, в яких вони не могли прям пересуватися, але вони казали, не розувайся, туди можна насипати, а решту одягу доглядали і не дозволяли нічого взяти. Це про те, як в сусідній хаті Жили люди, які, тато яких, наприклад, був бригадиром, ходив, забирав у всіх зерно. І так вони все життя прожили сусідами. І коли ми питали, чому ж ви про це не розповідали навіть своїм онукам? Вони кажуть, а як, якщо по, по радіо, повсюду всі герої, ніхто про це не говорить, а чому я буду говорити? Я що крайній, я вже боюся про це говорити. Тобто це про той страх, який через покоління передавався. І це, це жахливі речі. Важливо те, що свого часу ми все це зафіксували. Ми, інші дослідники в цілому в Україні, зафіксували максимально, наскільки це було можливо, хоча, як я вже сказала, ми почали запізно. І тому сьогодні важливо про це говорити. І якщо ми сьогодні порівняємо спогади про сучасну війну тих, хто тікав з Донецька, Луганська, з Маріуполя, з Херсона, врешті-решт, да, і потім повернувся в звільнений Херсон, і сьогодні вибудовує нові стратегії виживання. Ми всі бачили ці сітки, якими херсонці закриваються, да, від шахедів. І ми просто бачимо, що наша незламна нація, вона постійно піднімається з колін, вона випрацьовує нові методи, як можна себе захистити і відродити. І, власне, в сучасній війні я, зокрема, вбачаю те, що ми нарешті маємо шанс позбутися ось того і тоталітарного минулого, яке нам заважало до цього повністю здолати свою залежність від імперії, від тої імперської кривди постійної наших людей, сільських людей, міських людей, це і про комплекс меншовартості, і про все інше. Зараз тут триває виставка, в тому числі краєзнавчих видань про Голодомор, і ми знайомили з нею з наших студентів. І я, коли їх запитала, у більшості з них теж є свої родинні спогади, їм про це розповідали, що в родинах зберігається пам'ять про те, як їхні предки переживали Голодомор. І я вам хочу сказати, що коли ми збирали цю книгу, то більшість онуків, які відкривали нам хвіртку, щоб ми пішли спілкуватися з їхньою бабусею або дідусем, казали, вони нічого про це не знають, вони мені нічого про це не розповідали. Ми вже здолали з вами дуже великий психологічний бар'єр, коли люди бояться говорити. Тут є декілька таких історій, найбільш мені запам'яталося, тут є історія, розділ «Жахи Голодомору», про те, як маленький хлопчик, якому не дозволяли вибігати за вороття, тому що були випадки канібалізму, особливо дітей намагалися впіймати. Але він все ж таки вибіг, тому що він побачив, що на дорозі лежить молода жінка і біля неї немовля. І немовля намагається з маминої груди, ну, ще взяти молока, а жінка вже не дихає. Він покликав маму, було зрозуміло, що жінка дійсно не просто виснажена, вона вже померла. Вони забрали цю дівчинку, і він каже, так у мене з'явилася сестра Полінка.
Власне, зараз один з моїх студентів розповідає мені, що на Черкащині так вижила його прабабуся. чотирнадцять дітей в родині, всі померли, а вона вижила, тому що вона була немовлям. І вона вижила на маминому молоці. Десь немовля вижила, десь немовля вижило завдяки тому, що його взяли в іншу родину. Ця історія мене найбільше вразила. А також історія пані Синиці Улити, яка була десятого року народження, яка розповідала нам, як вона полювала на їжаків, і от як його треба обсмажити, і яке в нього смачне м'ясо. Каже, як кабанчик смачний, маю вже що давати дітям їсти. І от вона перед цим розповідала, плакала, а потім, коли згадала, як вона тоді вполювала того їжачка, як вона його приготувала своїм дітям, і вона одразу змінилася в обличчі, знаєте, в неї вже є надія, що от цього разу її діти будуть мати їжу, і ще на якийсь час вони реально будуть живими. Ну, багато історій, які вражають, немає таких, які не торкають. Дуже важко сьогодні підрахувати точну кількість жертв. Різні методики, різні погляди, недостатньо розкриті архіви, відсутність навіть в Україні, тому що дещо було вивезено або дещо знищено. Це ще недостатньо, на мою думку, досліджена тема психологічних наслідків і впливів. Для цього треба медичні архіви відкривати. В медичних архівах теж є специфіка, не дозволялось писати, що смерть від виснаження або від голоду, писали інші хвороби. Це те, що ми дуже часто говоримо, що ми постгеноцидна нація, і від цього у нас багато комплексів, ми всі вже знаємо цей перелік. Це теж ще треба досліджувати для того, щоб випрацювати методи боротьби з цим, да, що ми вже набули впродовж століть імперських впливів, як тепер з цим боротися, як то кажуть, да? Щоб воно в якийсь останній момент у нас не давало нам негативних наслідків для сучасних своїх дій. Коли були розсекречені архіви Служби безпеки України в двадцять першому році, власне, напередодні повномасштабного вторгнення, фактично восени, було презентовано ці копії цих документів, були передані офіційно в Національний музей Голодомору геноциду. Було підраховано їх за методиками, які, в принципі, в демографічній науці є прийнятними. І це була цифра десять з половиною мільйонів. І вона почала дуже сильно дискутуватися.
Власне, до цього багато дослідників називали сім мільйонів. Є підрахунки про те, що тільки на Київщині приблизно чотири мільйони школярів не прийшли в третій клас серед тих, які були в першому в тридцять другому році. Як тоді може бути три і дев'ять мільйона, якщо за шкільними журналами кудись пропали чотири мільйони дітей? Тобто, розумієте, і багато з цього ще дискутується. Тому тут, ви ж бачите, можна досліджувати шкільні журнали, бо люди не могли самостійно пересуватися, як сьогодні, да, там переїжджати з міста в місто або з села в місто. Можна досліджувати і, і студентський, наприклад, перелік там, да, людей, які навчалися. Тобто є багато ще таких аспектів. Питання в тому, наскільки є повними ці архіви, так, наскільки це можна зробити системно в усіх регіонах України, це дуже важко. Якщо, наприклад, сказати про Бессарабію, сорок шостий сорок сьомий рік, там книгами, в яких були відомості про те, хто помер в селі, я кажу про конкретне гагаузьке село Дмитрівку, оцими книгами в сільській раді розтоплювали пічку. Ну, ми вже не зможемо дізнатися точної кількості, як ви розумієте. І таких прикладів по Україні тисячі, мабуть. Да? Тому, звичайно, хотілося б, щоб врешті-решт, скажімо так, законодавці тенденцій, да, щодо остаточних цифр наші, вони дійшли згоди між собою. Ви мене зрозуміли, да? Але, звичайно, я коливаюся в тому, що, зокрема, тут у нас є перелік населених пунктів в рамках одного району, які просто зникли. Цілі села, їх не стало, розумієте, да? Тому про що ми говоримо? В рамках загаль-, загальної чисельності навіть населення України, то воно зменшилося якраз приблизно на десять з половиною мільйонів. Італійські дипломати ще в тридцять третьому році писали про тринадцять мільйонів. Звідки в них була така цифра, невідомо. Ну, мені, принаймні, невідомо, але я зустрічала цю інформацію. Тому це дійсно проблема, вона сьогодні частково є, можливо, навіть певною мірою політичною і ідеологічною, тому що різні наші високопосадовці підтримують різні цифри. Від цього залежить, як ви розумієте, і державна політика в цьому. Але головна ж не кількість. Наприклад, якщо загинуло мільйон людей, десять мільйонів людей, якщо серед них був ваш родич, для вас це вже трагедія. Питання в тому, що ми маємо шанувати пам'ять кожної померлої людини. Тому, от, власне, важливо в четверту суботу листопада обов'язково запалити свічку пам'яті.
Ми кожного року відзначаємо цю трагічну сторінку української історії. Але зараз ми живемо у той час, коли потрібно багато чого переосмислювати. І історія Голодомору, зокрема тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, вона також, ну, передбачає, що потрібно якось по-новому дивитися на цю трагічну подію. І що я маю на увазі? Я звернув увагу на те, що деякі паралелі ми можемо вбачати тридцять другий — тридцять третій рік і сьогоднішній день. Зверніть увагу на те, що тоді політика була спрямована на знищення українського селянина. Знищення українського селянина – це означало, що знищити українську ідентичність. Тому що носієм української ідентичності насамперед було українське селянство. Українська мова, традиційна культура – це якраз і є українське селянство. Його потрібно було знищити. Сьогодні російська агресія, окупована частина української території. І що ми чуємо? Українського народу немає, української мови немає. Тобто, насправді, війна йде проти української ідентичності. Тому, е, звертаючись знову ж таки до історії, ми бачимо, що повторюється, на превеликий жаль. І ми маємо замислитись над тим, що е, час, російська агресія, зокрема, ставить перед нами нові сенси. Що маємо на увазі, коли говоримо про нові сенси? Ну, насамперед, це укріплення української ідентичності. Ми маємо спрямовувати все можливе для того, щоб українська ідентичність зміцнювалась. Лише тоді ми будемо консолідованими, і лише тоді ми зможемо захистити себе, захистити свою територіальну цілісність і українську державність. Ще одним сенсом, як на мене, це є, ми маємо бути суб'єктними. Що це означає бути суб'єктними? Бути суб'єктними – це означає приймати рішення самостійно, без впливу якихось зовнішніх сил.
В контексті історії Голодомору що це означає? Це означає, що ми маємо усвідомити, що насамперед ми маємо мати свою владу, підконтрольну владу і, звісно, свою українську державу, українську державність. Суб'єктність також передбачає, знову ж таки, в контексті Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Тепер ми маємо не тільки позиціонувати себе як жертву, а ми маємо використовувати цю історію, ту документальну базу, яка у нас є, ті свідчення, які накопичені за багато років. Тобто весь цей матеріал показувати, наскільки ворожа політика щодо України завжди була пропагандою, наскільки вона спотворювала історичну дійсність. Це, звичайно, не, не всі ті сенси, які є, але, на мій погляд, які стоять перед нами, але, на мій погляд, це основні.
Голодомор – це не лише трагедія минулого, а й нагадування про те, наскільки важливо берегти свою історію та правду про неї. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.